Вітаю! Сьогодні покажу вам новорічні подарунки для моїх трьох собак. Хотілося додати трохи святкового настрою на мій канал, тому зробила замовлення в декількох зоомагазинах. В минулому році вже робили таке відео, і з новинок смаколиків в різдвяному стилі в цьому році знайшла таке печиво від Вампі. Повна назва Вампі Gingerbread Biscuits with Chicken. Печиво з куркою для собак. Країна-виробник Китай. Це ароматне хрустке печиво у вигляді пряникових чоловічків із в'яленим м'ясом курки та корицею у святковому пакуванні для дорослих собак усіх порід і цуценят старше ніж три місяці. Чудовий аромат подарунка до свят, який неодмінно подарує позитивні емоції вашому улюбленцю. Пакування сім штук. Печиво легко розламлюється, тому підходить для собак усіх порід і розмірів, зокрема для цуценят та улюбленців похилого віку. Склад: пшеничне борошно, куряче філе, цукор, пальмова олія, крохмаль, ароматизатор, гліцерин, кориця, рослинний білок, хлорид натрію. Аналітичний склад: білки десять відсотків, жири шість відсотків, зола три з половиною відсотки, клітковина півтора відсотки, вологість десять відсотків. Не самий кращий склад печива, який я бачила, але іноді давати можна. Під час розрахунку дозування необхідно враховувати вагу, вік і рівень активності улюбленця. Зверніть увагу, що смаколики повинні складати не більше ніж десять відсотків від основного раціону песика. В тварини завжди має бути вільний доступ до свіжої питної води. Цього року придбала адвент-календар від Ванпі. В минулому році купляла від Тріксі і робила огляд на нього, але в цьому році бренд просто змінив пакування, а наповнення залишилось таким самим, як в минулому році, тож вирішила спробувати щось нове. Календар пропонує шість видів натуральних м'ясних ласощів, ретельно розподілених за невеликими порціями. Кожна порція індивідуально запакована, щоб зберігати свіжість і аромат. В одного з наступних відео зроблю огляд наповнення цього календарю. Для Зубіка, який дуже мерзне взимку на вулиці, придбала светрик молочного кольору зі скандинавським принтом. Светрик з акрилу, але на дотик приємний. По розміру брала L, але можна було б і на розмір більше взяти. Взагалі звернула увагу, що чомусь саме светри для собак в світлих тонах продаються в зоомагазинах, а якби знайшла якийсь темний, то краще придбала його, так як він менш маркий, і тим більш для собак з короткими лапами. Давно звертала увагу на такий бавовняний канат перетяжку з двома ручками від Тріксі. Довжина тридцять вісім сантиметрів. Нам Петхаус чомусь поклав його трохи перекрученим і нерівним, але сподіваюсь, на використання це не вплине і він вирівняється з часом.
Також зробила замовлення на сайті ХетДог. Як на мене, в цього бренду найпродуманіші моделі головних уборів для собак. Червону шапку замовляла для бігля Дейзі. Думаю, ця шапка буде пасувати по кольору до нашого червоного повідця. Розмір взяла L, але можна було і ікс ель. Скоріш за всього, більше б підійшов. Сама шапка дуже добре тягнеться і має зручну застібку на резинці. Блакитного кольору шапочку Біні придбала для Майкла. Знову ж таки, колір підбирала більше під повідець. Розмір також L повинен підійти. Раніше в нас таких аксесуарів не було, тому по використанню поки нічого сказати не можу. Для Зубіка взяла в кольорі хакі, розмір М. Зубік завжди намагається її зняти, то ще будемо привчати носити шапку. По якості всі шапки дуже круті, шви гарно зроблені і резинки гарно кріпляться до самої шапки. До фурнітури також претензій немає. Майклу замовила новинку від ХетДог – це шапка-вушанка для собак. Не знаю, як собакам, але мені вона дуже подобається. Щось дуже гарне і незвичне. Для Майкла підійшов розмір L. По параметрам розміри схожі на шапки Біні. Можливо, хтось вважає, що шапка собакам не потрібна, але мені подобається. Для Зубіка взяла розмір М, але шапка на нього сіла не так гарно, як на Майкла. Якби ще підібрати амуніцію в такому кольорі і стилі, то було б взагалі круто, але цим вже буду займатися пізніше.
Для Дейзі хотіла б купити вушанку в червоному кольорі, але таких не було. І якраз перед Новим роком ХетДог випустив їх в червоному кольорі, але вже трохи з іншим дизайном. Мене, чесно кажучи, цей білий баламбончик не дуже порадував. Думала, що відріжу його, але згодом звикла до нього. І тим більше він приклеєний, обережно відрізати не вдасться. На Дейзі також гарно сіла вушанка, не заважає вушкам. Бренд ХетДог і Мавсі зробили новорічну колаборацію і нам в подарунок поклали ось такі смаколики від Мавсі. Якось навіть неочікувано вийшло. Це парфе з кролика на шпинатній подушці з вершковим соусом. Пакування п'ятдесят грамів. В описі вказано, що це вишуканий делікатес, спеціально розроблений для собак від трьох місяців. Цей рецепт поєднує в собі ніжне м'ясо кролика, багате на білки та незамінні амінокислоти, що сприяють здоровому розвитку та зростанню собаки. Шпинат містить антиоксиданти, які допомагають захистити клітини від пошкоджень та забезпечують загальну підтримку організму. Вершковий соус додає особливо ніжного смаку та м'якість цим ласощам, роблячи їх ще більш привабливими для вашого собаки. Склад: кролик, качка, сухе молоко, порошок шпинату, рослинний білок. Аналітичний склад. Білок шістдесят шість відсотків, жири дванадцять відсотків, зола шість відсотків, клітковина один відсоток, волога вісім відсотків.
Далі лапка печиво від Петхаус, куди ж без неї. І цього року вирішила все ж таки замовити петбокс від Петхаус, бо наповнення мені сподобалось в описі більше, ніж в минулому році. Ось такі милі наклеїчки поклали в новорічному стилі. Цей бокс для середніх порід, тому в наборі йде такий кумедний песик. І також в ушанці, до речі. В нього є кріплення для ялинки і всередині писківка. Взагалі виконана іграшка трохи нерівно, але собакам повинна сподобатись. Також в нашій комплектації петбоксу є такий м'ячик з канату в різдвяному стилі. Але я докупила ще один з канатом. Ним гратись набагато зручніше з собаками, так як є можливість грати в перетяжки. Ще поклали нам шкарпетки з Санта-Клаусами. На зубіка, думаю, повинні налізти. Замовляла цей бокс для середніх порід через оцю бандану. Хотілося саме в зеленому кольорі. В інших боксах вона йде в червоному кольорі. По розміру вона не маленька, а на Майкла повинна підійти. Зручно, що є зав'язки, а не просто хусткою зробили. Також поклали нам вологі ласощі Carnilove, Dog Soft Snack з качкою розмарином для собак. В одному з минулих відео робила огляд порівняння таких ласощів і від бренду Savory. Подивіться на каналі, якщо не бачили. Всередині невеличкі смачні кісточки, які підходять по розміру для дресирування собак, але присутній запах розмарину. До речі, моїм собакам подобається. Склад: тридцять п'ять відсотків сушена качка, жовтий горох, рідкий рослинний крохмаль, соус із качки, соус із печінки свійської птиці, колаген один відсоток, розмарин, риб'ячий жир з лосося з натуральними консервантами, лимонна кислота, ді ель яблучна кислота.
Ще в петбоксі є смаколики від Savory, Dog Skin and Coat Crunchy Snack з лососем і чорнобривцями, на які я вже також робила огляд. Такі новорічні палички-зубочистики вже купляла в минулому році, вони приємно пахнуть корицею, наскільки пам'ятаю. Повна назва Breed Dog Dental Stick Christmas Apple Strudel. До речі, вони не маленькі, підійдуть більше для середніх і великих порід. Зубіку буде складно з нею справитись, але вірю, що він зможе. Пакування сім паличок. Також поклали нам Alpha Spirit Duck Stick, палички з качкою для собак. Тут аж шістнадцять паличок. Достатньо незвичне пакування, але все одно кожна паличка окремо запакована, тож можна було взагалі без обгортки обійтись. Країна-виробник Іспанія. В описі вказано, що це натуральні напіввологі ласощі, що не містять зернових, з м'ясом качки для собак усіх порід. Смачне і корисне доповнення до основного раціону улюбленця. Це апетитне частування в вигляді жувальних паличок з вітамінами і корисними речовинами. Склад: тридцять п'ять відсотків свіжа качка, двадцять відсотків свіжа курка, двадцять відсотків цільна свіжа риба, десять відсотків свиняча печінка і гідролізований рисовий крохмаль, рослинний гліцерин. Аналітичний склад: білки двадцять шість відсотків, жири десять відсотків, зола шість з половиною відсотків, клітковина один відсоток, вологість двадцять вісім відсотків і калорійність триста калорій на сто грамів.
Для Дейзі замовила дощовик у вигляді комбінезону. Насправді досить довго обирала і зупинилась на цьому бренді. Замовляла в одному з зоомагазинів в інстаграмі. Нам підібрали розмір відповідно до параметрів собаки. Так що повинно все підійти. Зручно, що блисківка зверху і одягати не так складно. Також є два фастекси на талії собаки, але вони, як на мене, більше декорують дощовик, ніж мають якийсь функціонал. Сам дощовик зсередини прорезинений, тож більше підійде для холодної погоди. На лапках є резинки та липучки. Матеріал шероховатий, але Дейзі в мене не така ляклива, тож все буде добре. Головне, щоб матеріал не промокав. Також замовила різдвяні консерви від Брід. Сподіваюсь, скоро вдасться зробити дегустацію. Перша консерва з ягням та морквою, друга з карпом та картоплею, третя з качкою та бататом і четверта з кроликом та індичкою. Сподіваюсь, вам сподобалось наше відео. Напишіть, будь ласка, чи покращився звук в цьому відео з новим мікрофоном. Це дуже важливо для нас. І не забудьте поставити лайк та підписатись. Дякую вам за перегляд.